Речі, яких мене навчило письменництво, але не навчать жодні підручники. Бачити у всьому прикол, і це не прикол. Зараз я живу, і будь-яка ситуація перетворюється на вершину комедії в моїй голові. Я вже знаю, як це можна класно обіграти, щоб читачеві було як мінімум хіхіхабельно. Можливо, це пов'язано з тим, що я люблю іронію. І здебільшого в мене тексти доволі іронічні. А можливо, з тим, що я сумасшедшая. Я не знаю. Письменництво навчило мене терпінню. Література в цілому і письменництво, зокрема, це дуже трудоємкі процеси. Ти мінімум кілька місяців пишеш книжку, потім стільки само її редагуєш, потім весь цей час помножений на два чекаєш відповіді від видавця. Не факт, що тебе візьмуть. І ти говориш на теми, які тобі не байдужі, але дуже часто говориш в пустоту, поки не знаходиш своїх читачів або глядачів, як ви у мене. Я вдячна, що ми з вами зрештою знайшли одне одного. Дякую, що читаєте мої пости, мої талмуди. Я вас дуже сильно люблю. І я вірю, що кожен письменник знайде своїх читачів, але дочекатися цього моменту, коли ви знайдете одне одного, справді важко і потрібно терпіння. Ну і останній пункт, я в сценарії його дуже пафосно назвала «приймати власні недосконалості», але по факту це забить болт. Твій текст ніколи не буде ідеальним. Десь через 15 років ти все одно захочеш змінити в ньому якусь репліку, якусь сюжетну лінію, десь якусь кому не там поставиш. Ідеалу не існує, до нього варто прагнути, але його тупо не існує. То для чого себе мучити? Існує навіть такий термін, як перередагований текст. Це типу, коли текст настільки сильно вже відчекрижили з усіх боків, що від нього не залишилося взагалі нічого. Від автора там сюжет, можливо. А які речі навчило вас письменництво або література, або будь-що, чим ви займаєтеся, напишіть у коментарях. З вами була Софія. Я вже не принцеса Жабка, але я все ще пишу книги. Всім па-па!